Хочете бігову доріжку, яка подарує відчуття професійного спортзалу у вас вдома? Знайомтеся з Vigor X P L тисяча двісті. Потужний безщітковий мотор три з половиною кінських сил. Надійна конструкція витримує до ста п'ятдесяти кілограмів, швидкість до вісімнадцяти кілометрів на годину та п'ятнадцять рівнів нахилу. Простора бігова поверхня п'ятдесят на сто тридцять шість сантиметрів. Bluetooth з'єднання з програмами Zwift, Kinomap та Sparks. Це доріжка, яка не тільки тренує, а й мотивує. Купуйте в інтернет-магазині «Sport KOMANDA» зі знижкою за промокодом S K X P L тисяча двісті. Посилання на покупку у описі під відео. А якщо хочете спробувати особисто, приходьте у шоурум «Sport KOMANDA». Підписуйтеся на канал і пишіть у коментарях, який тренажер хочете бачити наступним. А тепер давайте детальніше розглянемо, чому Vigor X P L тисяча двісті – це один з найкращих виборів для дому. Потужність і різноманітність тренувань. У серці доріжки сучасний безщітковий мотор три з половиною кінські сили. Це стабільність, плавний хід і тиха робота. Швидкість від однієї до вісімнадцяти кілометрів на годину та автоматичний нахил у п'ятнадцять рівнів дозволяють відчути реальні умови бігу на вулиці. Комфорт і безпека. Бігова поверхня п'ятдесят на сто тридцять шість сантиметрів і товста дека п'ятнадцять міліметрів гарантують довговічність та зручність. Максимальна вага користувача – сто п'ятдесят кілограмів. Датчик пульсу на ручці допоможе контролювати інтенсивність, а ключ безпеки забезпечить спокій під час занять. Технології для мотивації. дванадцять вбудованих програм допоможуть урізноманітнити тренування. А вбудований Bluetooth відкриває двері до світу інтерактивних додатків Zwift, Kinomap і Sparks. Тепер бігати – це не рутина, а справжня подорож. Зручність у використанні. L E D-дисплей показує усі важливі параметри: час, дистанцію, калорії, швидкість, нахил і пульс. Є динаміки для музики та тримач планшета, щоб дивитися улюблені фільми чи серіали під час пробіжки. Транспортні коліщата дозволяють легко переміщати доріжку у квартирі. Vigor X P L тисяча двісті важить вісімдесят кілограмів, що свідчить про міцність конструкції. І при цьому виробник надає офіційну гарантію – два роки. Купити цю бігову доріжку можна в інтернет-магазині «Sport KOMANDA». Не забудьте використати промокод S K X P L тисяча двісті, щоб отримати знижку. А якщо хочете відчути її у дії, завітайте до нашого шоуруму. Адреса є у описі під відео. Vigor X P L тисяча двісті – це поєднання потужності, технологій і комфорту. Ідеальний вибір для тих, хто хоче тренуватися на професійному рівні вдома. Підписуйтеся на наш канал, залишайте коментарі та діліться цим відео з друзями. З вами була «Sport KOMANDA». Зустрінемося у нових оглядах.